Вперше в історії атакували новий російський винищувач Су-57. І вперше українські безпілотники долетіли до Північної Осетії. Під ударом аеродром Моздок, звідки вилітають борти для обстрілу території України. Детальніше про ці атаки дивіться просто зараз. Це аеродром Ахтубінськ в Астраханській області Росії. Він розташований майже за 600 кілометрів від лінії фронту. Українські безпілотники долетіли туди 8 червня і атакували найновіший літак Су-57. Це сучасний багатоцільовий винищувач покоління 4+. Росіяни використовують його для ударів ракетами Х-59 та Х-69.
По уровню поражения, по значимости поражения, это событие даже превосходит сбитие двух А-50У, этих самолетов дальнего радиолокационного обнаружения, потому что <clears throat> Су-57 истребитель российский, он стоит на вершине, скажем так, пищевой цепочки всей российской авиации. Это самый способный, самый продвинутый, самый развитый самолет в России,
На супутникових знімках видно, що 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8-го біля нього з'явилися воронки від вибуху та характерні плями пожежі. На озброєнні повітряно-космічних сил Росії є лічені одиниці таких літаків. За різними оцінками, їх від 6 до 11 у боєздатному стані, тепер на один менше.
На снимках видно достаточно того, что внешняя обшивка самолета повреждена. Для того, чтобы понимать, насколько сильно поврежден самолет, повреждены ли непосредственно и агрегаты двигателя, возможные элементы управления. То есть это все нужно рассматривать под более качественным изображением. В любом случае, какие бы ни были повреждения, самолет должен будет пройти полную оценку работоспособности, а это занимает там определенное количество времени.
Ураження Су-57 – перший такий випадок в історії. Російські військові пабліки підтверджують атаку та пошкодження літака. Пишуть, що зараз вивчається, чи можна його відновити на базі в Ахтубінську.
который испытывается самолетом. До горячей фазы они смогли сделать, по-моему, 6 более-менее приличных Су-57 предсерийные. А уже дальше они только сделали еще два самолета. И вот это то, что приземляется, летает сейчас в Ахтубе.
Такі атаки абсолютно виправдовують себе, кажуть експерти, адже недорогий дрон зміг пошкодити дорогий сучасний військовий літак. Вартість одного серійного Су-57 становить 2,2 мільярди російських рублів.
Благодаря нашим беспилотным системам, которые долетают уже на разные расстояния и могут нести разную полезную нагрузку, которая там варьируется до 100 килограмм. Поэтому, в принципе, мы говорим о том, что здесь слабая противовоздушная оборона Российской Федерации, которая не справляется и не защищает весомые объекты на своей территории.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії зазнала військової атаки і Північна Осетія. Мета – військовий аеродром у місті Моздок, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 та носії ракет «Кинджал» Міг-31К. Місцевий губернатор повідомив про незначні руйнування та займання.
Моздок тоже большой аэродром, большое. Вот все события чеченской и грузинских войн, они происходили в авиационной части, они происходили именно с этого аэродрома. Вот это Моздок. Очень серьезная цель. Но это как бы вот Ахтуба, она находится по дороге на Моздок, скажем так, там, ну, практически по прямой. Поэтому я не знаю, может быть, эти события связаны.
Операція на Моздок могла бути спланована для того, щоб відтягнути туди російські засоби ППО, каже Костянтин Криволап. Після атаки місцева влада скасувала всі масові заходи у місті та районі, мовляв, задля безпеки громадян. Росіяни стверджують, що дрони випустили з району Одеси. Атаку, ймовірно, організувало Головне управління розвідки Міноборони України.
З Казахстану полк Ту-22 і Ту-95 перебазувався в Росію на авіабазу Моздок, тобто атаковано частину нашої стратегічної тріади. Спочатку летіли БПЛА, наступні полетять натовські ракети.
Пропагандист Сладков цього разу мислить абсолютно логічно. Слідом за українськими безпілотниками на територію Росії полетять західні ракети, каже Анатолій Храпчинський.
Это такой прицельные удары с нашей стороны пока что БПЛА, ну а в дальнейшем, когда мы получим и существенно номенклатуру расширим по западному вооружению, которое мы можем использовать по территории России, то тут будет нам намного лучше. Почему? Потому что посредством наших разведывательных БПЛА мы будем сначала вводить врага в обман, обходить противовоздушную оборону и потом наносить более уже серьезный удар.
Україні знадобилося 2 роки, щоб практично повністю знищити Чорноморський флот Росії разом із його великими десантними кораблями. Та ж доля чекає і на російську авіацію, підсумовують експерти. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.